дванадцята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Українські дрони вибухнули на нафтобазі в Санкт-Петербурзі. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на Головне управління розвідки. За даними джерел, атака безпілотників цієї ночі – це спецоперація нашого ГУР. Продовжують збирати дані, але вже є підтверджені влучання по цілях. На уточнювальне запитання від журналістів, чи це перша така атака, у розвідці відповіли – не перша, але є відмінності і ворог їх відчув. Це була цитата. І додали, відтепер військові об'єкти Пітера та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил. За даними російських ЗМІ, Петербурзький нафтовий термінал є найбільшим російським терміналом із перевалки нафтопродуктів у Балті... Балтійському регіоні. Під прицілом ворожих безпілотників цієї ночі були південь та північ України. За даними командування повітряних сил, тридцять три іранські шахеди летіли з двох напрямків – із Приморсько-Ахтарська та Курської області. Захисники українського неба знищили двадцять два дрони «Камікадзе». Протиповітряна оборона працювала у небі над шістьма областями. І через нічну дронову атаку у Херсоні постраждала жінка. Її ушпиталили. Минулої доби в регіоні загинули двоє людей, семеро поранені. Лише по самому Херсону армійці Московії випустили майже шість десятків снарядів. Влучили в оселі, заводи та склади. У Бериславському районі ударні дрони атакували адмінбудівлю та фермерське господарство. Атакували московити і Дніпропетровщину. Про це повідомляє військова адміністрація. Вогонь окупантів пошкодив чотири домівки і три господарчі споруди. Одна з них зруйнована вщент. У Павлоградському районі уламки збитого дрона впали на територію фермерського господарства. Зайнялася пожежа, вогонь знищив одну зі споруд. Загарбники поцілили багатоквартирний будинок у Куп'янську. Під завалами загинула жінка, ще двоє цивільних поранені. Минулої доби на Харківщині загинули двоє людей, ще п'ятеро постраждали. Як інформує військова адміністрація області, напередодні росіяни двічі вдарили по навчальному закладу в місті Чугуїв. У Куп'янському районі через обстріл поранені двоє дітей. Москолота вгатила по шістьом оселям адмінбудівлі та господарчих спорудах. У Куп'янську через атаку побитий газопровід. Поблизу села Федорівка росіяни скинули керовані авіабомби. Через ракетні удари по Харкову шістнадцятого січня в лікарні перебувають дванадцятеро людей і троє в тяжкому стані.
Росіяни готували на Одещині екологічну катастрофу. У цьому їм допомагав студент Одеського університету. Колаборанта затримала Служба безпеки.
В інтернет-листуванні агресор запропонував студенту негласно співпрацювати на користь Р Ф і отримувати за це зарплату від російської спецслужби. Головним завданням фігуранта було виявлення і передача координат, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади і сховища з пестицидами. Також агент розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони. Ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню обстановку. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
сімдесят вісім боїв відбулося на фронті за минулу добу. Окупанти найбільше штурмували на Авдіївському напрямку. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генерального штабу.
На Куп'янському напрямку наші захисники відбили шість атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять атак окупантів в районах Тернів, Ямполівки Донецької області та ще п'ять атак поблизу Макіївки, Білогорівки Луганської області. Сили оборони протягом минулої доби відбили тринадцять атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще чотирнадцять атак неподалік Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили десять атак.
Сили оборони минулої доби відмінусували ще майже вісім сотень окупантів. Про оновлені втрати ворога звітує Генеральний штаб. Від початку Великої війни гарантовано хорошими стали понад тридцять, триста сімдесят три тисячі загарбників. Наші захисники спопелили двадцять один танк, тридцять вісім бойових броньованих машин, двадцять чотири артсистеми і дві реактивні системи залпового вогню. Успішно поцілили сорок один безпілотник і одну крилату ракету агресора. Також перетворили на купу заліза тридцять дев'ять військових машин і тринадцять одиниць спеціальної техніки «Москолоти». Роковини авіатрощі у Броварах. вісімнадцятого січня двадцять третього року на Київщині розбився гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ і особисто міністр Денис Монастирський. Ніхто з пасажирів не вижив. Загалом загинуло чотирнадцятеро людей. Трагедія сталася вранці, коли був густий туман. Гвинтокрил зачепив дах дитячого садка. Діти перебували на першому поверсі, у них був саме сніданок. Одна дитина тоді загинула, одинадцятеро травмувалися. Будівля дитячого садка досі зруйнована, її обіцяють відбудувати. Сьогодні мешканці Броварів зібралися біля місця трагедії, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Дуже-дуже важкий. Якраз десь в такий час відвели дітей в садочок, і я вже поверталася додому, коли почула в під'їзді цей звук, зрозуміла, що щось прилетіло. От, але піднялася ще на сьомий поверх, тоді і світла не було, постійно ж вимикали, і за вікнами побачила, що зовсім-зовсім темно, і зрозуміла, що щось сталося.
Дитина ваша де у цей час була?
Вже в садочок я її відвела, а старша була в школі навпроти і бачила, як це все відбувалося. Я спустилася на вулицю і бігла якась мама і сказала, що там прильот і садочка немає, а школа ціла. Ну, я бігла сюди на садочок, все горі... горіло.
Що ви, про що ви тоді думали? Що у вас в голові тоді було? Яка думка?
Ну, я розуміла, що дитини вже немає. Але почала кричати, де діти, де діти, і е, почала кричати прізвище своєї дитини, тому що тут нічого не було видно, тут було темно, паніка, тільки крики були і...
І я тобі дала свої салфетки.
А мама тоді плакала, то їй дала свої серветки?
У мене було у рюкзаку.
Нездатність Конгресу ухвалити рішення ставить під загрозу весь вільний світ. Джо Байден під час зустрічі з конгресменами закликав швидко розблокувати допомогу Україні. Президент США провів зустріч з лідерами Конгресу та чільниками профільних комітетів. Він закликав їх забезпечити Україну усіма необхідними ресурсами, зокрема артилерією та П П О. Також Джо Байден наголосив, що нерішучість Конгресу у цьому питанні ставить під загрозу США, НАТО та весь вільний світ. Наріжним каменем у виділенні допомоги стало питання посилення південного кордону США. Зараз тривають перемови, демократи та республіканці намагаються дійти згоди. Лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що очікує на розгляд двопартійної угоди наступного тижня.
Це була дуже гарна і позитивна зустріч.
It was a very good meeting, a very positive meeting.
За столом більшість погоджувалися з тим, що ми повинні зайнятися Україною та кордоном.
There was a large amount of agreement around the table that we must do Ukraine and we must do border.
Неабияка увага приділялася Україні з розумінням того, що якщо ми не допоможемо Україні, наслідки для Америки та усього світу будуть просто руйнівними.
There was tremendous focus on Ukraine and an understanding that if we don't come to Ukraine's aid,
Ми повинні знати, що Україна не стане черговим Афганістаном.
We, we need to know that Ukraine will not be another Afghanistan. And you see a lot of the American people have real scratching their heads having real questions about why that will continue without answers.
Ви бачите, як багато американців чухають потилицю і ставлять справжні запитання про те, чому це має тривати без наявності належних відповідей.
So I'm gonna push for those and then talk about Ukraine.
Тож я буду їх домагатися. Але перед тим, як ми говоритимемо про Україну, я кажу президентові, я кажу вам, я кажу усім американцям: кордон, кордон, кордон.
I, I tell the president, and I tell all of you, border, border, border. We have to take care of our own house.
Нам потрібно подбати про наш дім.
We have to secure our own border before we talk about anything else.
Нам потрібно забезпечити безпеку нашого кордону перед тим, як говорити про будь-що.
And that's the, the message I've had since day one.
Бундестаг відхилив законопроєкт про постачання Україні ракет «Taurus». Це була пропозиція опозиційного блоку «Християнсько-демократичний союз». Проте партія «Зелених» та «Вільних демократів» провалили голосування. У партії «Зелених» стверджують, що ха де ес шукають тільки заголовків і заклик від опозиції надати ракети є тактичним кроком у внутрішньополітичних дебатах. Народний депутат України та заступник голови комітету з питань нацбезпеки Єгор Чернєв пояснив, що законопроєкт відхилили не по суті, а через порушення процедури і намагання використати це питання для вузькопартійного піару. Мовляв, це був окремий документ частини опозиції, який вона хотіла без погодження з іншими винести на голосування. Чернєв прогнозує, що Бундестаг повернеться до голосування до двадцять другого лютого. Рустем Умєров скасував свій візит до Франції з безпекових причин. Про це повідомляє французьке видання із посиланням на Міністерство оборони Франції. Міністр оборони України мав приїхати, щоб разом із французьким колегою оголосити про створення спільної артилерійської коаліції. Однак тепер долучиться до церемонії онлайн. Більше деталей станом на тепер невідомо. Водночас Франція оголосила про виготовлення сімдесяти восьми артилерійських установок «Сезар» для України. Про це повідомив міністр оборони Себастьян Лекорню. За його словами, шість із них Київ придбав сам, аби запустити цю ініціативу. Решту фінансування забезпечить Париж. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Франція передала тридцять артилерійських установок, також дев'ятнадцять додаткових САУ замовила Данія. За словами заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, у двадцять четвертому році роботу цих установок поліпшуватиме штучний інтелект. Він зазначив, що це скоротить кількість використаних боєприпасів на третину. Нам потрібні заморожені російські активи, а не заморожений конфлікт. Із таким закликом до учасників форуму у Давосі звернувся Дмитро Кулеба. Міністр закордонних справ України мав низку зустрічей та окрему панель в Українському домі. Які заяви лунали і хто обіцяє подальшу підтримку, дізнавалася Нона Стефанова.
Після низки зустрічей із колегами та лідерами інших держав, глава ем зе ес України має окремий захід в Українському домі у Давосі. Дмитро Кулеба відповідає на запитання про війну, її наслідки і відбудову України.
Єдина річ, у якій Росії треба віддати належне, це стабільність її агресивних намірів.
Uh, credit for its sustainability, aggressive intentions.
Вони досі вірять, що можуть досягти цього, що можуть знищити Україну, що можуть повернути Україну у сферу власних інтересів.
So they still believe that they can make it. They still believe they can destroy Ukraine, they can return Ukraine into its into their state of influence.
І я майже впевнений, виходячи з того, що я знаю про Росію і нинішнього способу мислення там, Росія не зупиниться в Україні.
Uh, I'm pretty certain from what I know about Russia and its current kind of state of mind is that they will not stop in Ukraine.
Думаю, Путін зробив свій вибір – провести залишок свого життя, воюючи, і ми повинні розвіяти ці його ілюзії.
And uh,
Для перемоги Україні потрібна подальша підтримка – фінансова, військова, гуманітарна, політична. Потрібні заморожені активи Росії, а не заморожений конфлікт, зазначає міністр. Він вірить, що до кінця січня буде розблоковано допомогу від США. Україна ж віддана своєму вибору – бути демократичною державою і воює за демократичні цінності цілого світу. Це міністр зазначив на зустрічі зі своїм британським колегою.
Якщо ви подивитеся на союзників, які підтримують Україну, і підтримують Україну не лише грошима та дипломатичною підтримкою, а й зброєю, то наші В В П разом узяті у двадцять п'ять разів більше за російські В В П. Ми просто повинні зробити так, щоб наша підтримка не була марною, і допомогти українцям у їхній відважній боротьбі.
Перспектив припинення вогню найближчим часом немає. Так прокоментував ситуацію в російсько-українській війні держсекретар США Ентоні Блінкен. Його запитали, чи бачить він підґрунтя для переговорів щодо стійкого перемир'я. Блінкен відповів, що ні, адже таких намірів не має Росія. Росіяни не хочуть переговорів на ґрунті базових принципів, які сама ж Росія і порушила. Блінкен зазначив, що стратегічно загальна ситуація має інший вигляд, аніж, ймовірно, здається на полі бою, адже Росія стає щодня слабшою у військовому, економічному та дипломатичному плані. А от НАТО стає дедалі сильнішим і розширюється.
Ми бачимо, яким може і має бути майбутнє України, незалежно від того, де саме будуть проведені лінії. Це майбутнє, в якому вона міцно стоятиме на власних ногах у військовому, економічному, демократичному плані. І кожен із цих планів взаємно підсилює один одного. тридцять країн об'єдналися, аби взяти на себе зобов'язання перед Україною і допомогти їй розбудувати сили майбутнього, які зможуть протистояти будь-якій ймовірній агресії, які зможуть цю агресію стримати і які знову ж таки дозволять Україні робити це здебільшого самотужки, без масивного безперервного постачання ресурсів ззовні.
Польський уряд розглядає нові можливості співпраці між Польщею та Україною. Про це у Давосі заявив глава польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський. Попри тертя між Києвом і Варшавою через низку питань, блокування кордону, квоти на агропродукцію, підтримка України має тривати. Це коштуватиме значно менше, аніж ціна, яку доведеться платити, якщо Путін виграє. Утім, Польща наполягає, що ціна солідарності з Україною має бути справедливо розподілена між усіма країнами Є С.
Ми дивимося на питання, пов'язані з Україною, свіжим поглядом. Я здійснив свою першу поїздку до Києва, туди поїде і прем'єр-міністр. Це питання національного консенсусу в Польщі. Ми вивчаємо, які у нас є можливості виробляти більше амуніції та спорядження. Вивчаємо те, що у нас є на складах. Ми вважаємо і говоримо про це нашим союзникам, що вартість стримування пана Путіна, якщо він завоює Україну, буде набагато більшою, аніж вартість надання Україні допомоги для ефективного захисту від російської агресії.
Підтримку Україні обіцяє і польський президент Анджей Дуда. На зустрічі з Володимиром Зеленським на полях саміту Дуда наголосив, що Україна має отримати запрошення до НАТО. Далі польський президент взяв участь в обговоренні подальшої допомоги Україні. Долучилася і президентка Угорщини, країни, що послідовно блокує рішення Є С у цьому напрямку. Попри це, президентка обіцяє, що Угорщина підтримуватиме Україну.
Весь цей час ми послідовно працюємо над підтримкою України. Водночас ми продовжуємо закликати до цього міжнародну спільноту, тому що я вважаю, що це важливе завдання – продовжувати підтримувати Україну.
Ми повинні весь час давати зрозуміти, хто є агресором і в яку країну вдерлася інша держава. Ми також повинні чітко дати зрозуміти, що Росія перейшла Рубікон цим актом. Думаю, що саме це ми робили протягом останніх майже двох років. Ми повинні і надалі підтримувати Україну, і я можу запевнити вас, що Угорщина і надалі це робитиме.
Росія не може і не повинна виграти в Україні, заявив на форумі у Давосі і президент Франції Еммануель Макрон. Він закликав європейців поновити цього року свої зусилля у напрямку допомоги Україні і зробити це незалежно від результатів виборів у США. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Небачений <clears throat> мітинг на Росії. Тисячі протестувальників вийшли на вулиці міста Баймак у республіці Башкортостан. Силовики зустрічають їх кийками, сльозогінним газом, світлошумовими гранатами і десятками. Пакують до автозаків. Місцеві вже навіть закликають своїх земляків повертатися додому із так званої С В О і захищати батьківщину від Путіна. Що ж стало приводом до такого протестного руху та чому з'явилися заклики до від'єднання республіки від Російської Федерації? Про все це дивіться далі.
Наймасовіший мітинг в Р Ф від початку повномасштабної війни проти України. І відбувається він у Башкортостані. Тисячі людей вийшли на знак протесту проти дій влади. У бік силовиків, які у повному обмундируванні вишукувалися у живий коридор, летить каміння й шматки льоду. А от омонівці у засобах переважають. Не цураються бити цивільних кийками, застосовувати сльозогінний газ та навіть світлошумові гранати.
Вы что делаете? Зачем избиваете? Почему избивают? Да никого не... Ну вот смотрите, что делают, смотрите!
Дай команду, дай команду мирным путем решить, без силового применения.
Никто не применяет. Смотрите, вот избивают, почему?
Что делаете?
Відбувається усе це дійство біля будівлі суду міста Баймак Республіки Башкортостан. А зібралися там мітингарі через вирок одному з найвідоміших громадських активістів країни Фаїлю Алсинову. Він не раз брав участь в акціях протесту в республіці, очолював національну організацію «Башкорт», яка виступала за суверенітет Башкортостану від залізних обіймів Р Ф. Нині ж його звинувачують у розпалюванні ненависті. Слідчі вважають, що Алсинов негативно висловився про трудових мігрантів із Середньої Азії та мешканців Кавказу, назвавши їх фразою, яка башкирською звучить як «карахалик». Її неправильно переклали і надали значення буцімто «чорний люд, плебеї, другий сорт». На цьому й будується обвинувачення Алсинова. Натомість нині у сучасних тюркських мовах вираз «карахалик» використовують просто для позначення народу. І народ цим не обдуриш. Башкири вийшли на багатотисячний мітинг. Після оголошення вироку до них звернувся і сам Алсинов.
Всем, кто приехал меня поддержать, всем огромное спасибо. Я это никогда не забуду. Я свою вину не признаю. Всегда боролся за справедливость, за свой народ, за, свои, за свою республику, вот, который сейчас народ приехал поддержать меня. Я не знаю, что будет дальше. Вот реально не знаю. Я не хочу, конечно, мы этого не хотели, но всем огромное спасибо, кто приехал поддержать меня.
Донос на активіста написав не будь-хто, а цілий голова Башкирії Радій Хабіров. Він також вимагав перевірити активіста на дискредитацію армії та публічні заклики до екстремізму. Місцевий суд слухняно виконав це завдання і засудив Алсинова до чотирьох років колонії загального режиму. І за наслідками цього нині спостерігає весь світ. І не лише за витівками російської влади у Башкортостані. На мітинги час виходити й мешканцям Підмосков'я. І не тільки.
Навіть це е, дике рабське населення вже починає все одно підніматися. Е, мерзнуть тисячами, е, десятками тисяч в Підмосков'ї. Ганьба, ганьбище, як кажуть. Нема е, такого, щоб, щоб країна, яка претендує на е, якісь там глобальні впливи, не змогла забезпечити своє населення трубами, банальними трубами, які, яких е, ну, в світі більше, ніж достатньо. Е, що говорити про те, що відбувається зараз в цій самій Башкирії?
А у тій самій Башкирії Росія цього дня укотре підкріпила свій статус країни, де панує сучасна диктатура. Від ранку у Баймаку відключили інтернет та перекрили всі під'їзди до будівлі суду, де оголошували вирок активісту. Та місцеві все одно дісталися до судилища. Вони просто таки кидали свої машини та йшли до суду пішки, а там їх зустрічали силовики, а точніше їхні кийки. У найкращих традиціях Російських так званих правоохоронних органів. Силовики клали людей просто таки обличчям у сніг, десятками затримували їх та навіть видавали повістки. Вже надійшла інформація про чималу кількість постраждалих. Щонайменше одному з протестувальників розбили голову, в однієї дівчини зламана нога, а від сльозогінного газу постраждав лікар швидкої допомоги біля будівлі суду. У мережі вже навіть з'явилося відео від місцевих із закликом до учасників так званої С В О з Башкортостану залишати позиції в Україні та повертатися на батьківщину.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
Місцеві вже навіть приносять до будівлі суду гарячий чай та пиріжки для мітингувальників. Нічого ця картина не нагадує року так дві тисячі чотирнадцятого. Натомість до будівлі суду для підкріплення вже вирушили десятки вазів з омонівцями та росгвардійцями.
Подивіться, на е, протести вийшли, ну, поки що три тисячі людей, їх розігнали, безумовно. Але дивіться, якщо вийде тридцять, а потім триста, з цього почнеться реальний розвал імперії, бо таку кількість народу уже е, е, поліцейськими не здолати. Е, отже, е, може, може бути щось інше, може бути е, якась дрібниця, яка сколихне народ, доведений вже до відчаю, і він просто почне громити все підряд. А там далі посипеться і політичний режим.
Натомість по обіді вже надійшла інформація від так званих росЗМІ про початок перемов між протестувальниками і спецпризначенцями. Силовики пропонують відійти від будівлі суду в обмін на звільнення затриманих прихильників активіста. Водночас на учасників протесту у Баймаку вже почали порушувати кримінальні справи про масові заворушення. А самого Фаїля Алсинова таки вивезли з будівлі суду у супроводі посилених загонів Росгвардії. Юрій Пугач, П'ятий канал.
вісім мільйонів гривень із державного бюджету піде на моніторинг новин про Володимира Зеленського та інших ключових політиків України. Про це пише «Детектор медіа». Держпідприємство «Центр захисту інформаційного простору України» замовить моніторинг українських та закордонних медіа про перших осіб України. Тендер оголосили дванадцятого січня. Постачальник послуг щодня аналізуватиме телебачення, друковані ЗМІ, закордонні видання. Не оминуть і телемарафон «Єдині новини». В центрі, в центрі уваги будуть президент Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська, голова О П Андрій Єрмак, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Також моніторитимуть новини про голову Верховної Ради Руслана Стефанчука і його заступників. В тендерній документації зазначено, що за результатами моніторингу робитимуть аналіз сильних та слабких сторін діяльності публічних осіб.
Раніше таке дослідження робило інше підприємство. Тоді журналісти-розслідувачі з'ясували, що підприємство регулярно готувало звіти для Офісу президента і Кабміну. У Бігус.Інфо зазначили, що у звітах, які подавали владі, кількість позитивних новин про неї значно перевищувала кількість негативних, що могло формувати у влади хибну думку про критику в її бік. Музей Романа Шухевича відновлять. Фонд Петра Порошенка готовий профінансувати відбудову музею генерала Хорунжого УПА у Львові. Пам'ятку знищили російські окупанти під час атаки дронів в ніч проти першого січня. Який зараз вигляд має зруйнована будівля і скільки буде коштувати нова, Анастасія Ермоловська розкаже.
Таким був музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Його відкрили ще в дві тисячі першому році. Саме в цій будівлі була остання штаб-квартира головного командира повстанської армії. І саме тут п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він прийняв останній бій.
Роман на нижніх сходинках стояв автоматною чергою в груди, трьома кульовими пораненнями. Цей сержант йому, Роману Шухевичу, провів.
Ось такий вигляд музей має нині. Після ворожого обстрілу будівля перетворилася на згарище. Російські безпілотники вдарили по музею генерал-хорунжого УПА першого січня. Той день очевидці пригадують із жахом. Шахеди двічі влучили у будівлю.
Вийшли там на подвір'я, так, малого забрали до сусідів. Ну, вон, та самі вийшли, чекаємо, як там що буде. Ну, повідомляю, що другий той. Ну, другий, то ми вже повтікали, хата вільна.
Працівники закладу кажуть, росіяни обстрілом знищили цінні меморіальні речі, які належали українському героєві. Стіл, крісла, фотель, фортепіано. Але, на щастя, шість сотень експонатів музею в безпеці. Ще з початку повномасштабного вторгнення їх перенесли в інше місце. Проте втрати великі. Збитки через знищення самої лише будівлі становлять понад два мільйони двісті тисяч гривень.
Було втрачено тільки шістнадцять пам'яток музейного значення. А решта це були речі науково-допоміжного фонду. Тобто ми були готові до того, що щось подібне може відбутися. Були меморіальні речі, зокрема меблі, які належали Роману Шухевичу, ті, якими він користувався. Це стіл, крісла, фотель і деякі інші предмети інтер'єру.
Зруйнований росіянами музей Романа Шухевича зголосився відбудувати п'ятий президент України Петро Порошенко. Приїхав поспілкуватися з працівниками.
Я би казала оцю драбину, сходи. Роман Шухевич мав на другому поверсі такий сховок, тайник. І він по цих сходах ходив.
Фонд Петра Порошенка готовий профінансувати всі необхідні роботи для відновлення музею. Лідер Європейської солідарності закликав міську раду якнайшвидше ухвалити рішення щодо проєкту відновлення, а перший крок уже зробив.
Перше
сто тисяч гривень пішли вже на фонд історичного музею на ініціативу. Для чого? Бо блискуча ініціатива зробити віртуальний тур музеєм Шухевича. Класно. Ми вже підтримали. Друга позиція. Наша команда привезла гарантію банківську на чотири мільйона гривень для того, щоб це відбудувати.
П'ятий президент переконаний, що відновлення музею стане символом незнищеності України всупереч спробам російських загарбників.